Привітики. Давай подивимось тобі на трьох різних колодах, як пройде твій травень місяць, які основні події очікуються в травні місяця. Думай зараз про себе. Буде три варіанти. Перший варіант, другий варіант, другий варіант і третій варіант. Думай зараз про свої плани. Поки я дивлюсь і мішаю колоди, ти обов'язково підпишись, зроби репостик для своїх знайомих, зроби енергообмін для того, щоб розклад проігрався. Так, як пройде травень місяць? Перший варіант, викладемо декілька карт. Другий варіант, думай про себе, про своє життя, про свої плани. І третій варіант. Обирай варіанти. Я зроблю тобі такий цікавий розклад на трьох колодах, дуже цікавих. Перший варіант, другий варіант і третій. Обирай собі свій варіант, почнемо з першого варіанта. Травень місяць, травень місяць. Перший варіант, про що нам говорить? Картка шляху. Да, оракул шляху говорить про вибір. Тут дорога попереду. Ти будеш робити вибір. Можливо, до чого ти йшов, ішла, почнеш діяти. Буде декілька вибірів, декілька варіантів. Взагалі, травень місяць для того, хто вибрав перший варіант, проходить в такій от в двойственності. Да? Тобто ти щось будеш вирішувати, ти щось будеш, можливо, тут, кстати, поїздки, переїзди якісь з місця в місце, або вообще взагалі такий шлях в нове. По верховній жриці можуть бути якісь тайні, можуть бути якісь секретності, але ця картка говорить нам про те, що в тебе багато знань. Вкладайся в себе, ти тут людина зі здібностями, довіряй своєму внутрішньому стану. Є якісь секретності можуть бути, але інтуїція тобі допоможе. Розпаковуй свої знання, можуть бути якісь секретності і так далі. Картка зірки говорить про, знаєш, таке виконання твого бажання. Виконання твого бажання. Може бути трошки холодність. Також тут зверніть увагу в першому варіанті, хто вибрав. Да? Це може бути спілкування з якоюсь жінкою, також коло вас може бути якась жінка або дівчина, і виконання твоєї мрії. Ну, трошечки мрія може якби відтягуватись, але на кінець місяця прям виконується твоє бажання. Далі руна іде тобі Отал, яка говорить про відмову від старого, руна адаптації до змін і досягнення своєї мети. Іди до своєї мрії, іди в новий шлях. Може бути тут якась двойственність, але отакий іде тобі на травень місяць. Дивимось другий варіант, хто вибрав. Другий варіант говорить нам про те, що тут в оточенні можуть бути люди-змії. Якісь коло тебе, будь уважним і уважною. Якась спокуса або, знаєш, стан може бути оновлення, зцілення. Знаєш, як змія скидає шкуру, так і ти тут будеш скидати. Картка колесниці теж якісь движення, якісь дороги показана. Іди в нове, не бійся, швидкі якісь дії, дороги, переїзди. Дуже гарно в цьому місяці. Десятка кубків говорить про завершення, емоційний фон в сім'ї, в родині, з близькою людиною, картка радості, картка сім'ї, планування, якогось, знаєш, завершення одного етапу і новий етап. Дуже швидкі такі зміни можуть происходити. Далі дивимось, руна іде тобі, Райдо, яка говорить нам про циклічний розвиток, зростання, дорога, рух, здорові рішення. Іди також вперед, якщо планували кудись їхати, чи переїжджати, чи від чогось старого уходити, будь ласка, вперед, теж картка такого. Так, ну і третій варіант. Третій варіант, хто вибрав травень місяць. Лебідь. Оракул лебідь говорить нам по карта споріднених душ, елегантність, міцні союзи. Але що я хочу сказати? Місяць може бути трошки різкуватий. По королеві мечів ти тут людина така різка, хладнокровна, прощотлива. Знаєш, різкий для третього варіанту трошечки місяць, тут треба більше проявляти душевний стан, да? Знаєш, скріплювати свій союз. Можуть бути якісь, якщо ти в стосунках, якісь такі моменти якоїсь разногласій, недовіри до партнера. Чому це происходить? Бо тройка мечів. Картка говорить нам про те, що тут, як розбите серце, ти близько можеш брати до серця. Також зверни увагу, якщо в тебе є з давленням серцем якісь моменти, тут гарно в травні місяці здати аналізи, провіритися, там кардіограми і так далі. Також не бери близько до серця. І може бути таке, що в твої стосунки, якщо в тебе є, да, стосунки, влазити якась третя людина, якась жінка. Дивимося, яка руна. А руна нам іде Лагус. Більше проявляй спокою. Да? Тут іде плавний також перебіг, необхідність слідувати своїй інтуїції в житті, по роботі, по життю, в стосунках і так далі. Проявляй спокій, тому що місяць може бути такий, знаєш, якби для тебе дуже різкий. І також можуть вилазити якісь люди із прошлого. Такий розклад пиши. Приймаю, далі, підписуйся, далі буде.